Про одного з українських героїв-захисників. Іван Бондаренко мріє повернутися на фронт попри ампутацію руки. Він втратив її у Мар'їнці, що на Донеччині. Російський снайпер поцілив у кисть, куля її роздробила, а потім 15 годин Іван провів між життям і смертю, не знав, чи вдасться евакуватися, бо тривав бій. Ну і сподівався, що медики зможуть врятувати руку. Тепер він бореться із фантомними болями і вчиться заново опановувати, на перший погляд, елементарні речі. Ну, наприклад, зав'язувати шнурки чи різати яблуко однією рукою. І збирає на протез. Більше Дар'я Цесарук розповість.
Піднімай ручку вгору і опускай вниз. Да, при цьому спостерігаєш ти за віддзеркаленням своєї лівої руки.
Він робить такі вправи уперше. Малює пальцями на дзеркалі, махає відображенню, стискає ліву, здорову долоню у кулак. Все це спроби припинити його фантомні болі. Івана вони мучать уже понад півроку.
Це неправильна організація роботи нервової системи. Кінцівки немає насправді, але вона болить. Можна сказати, ми перепрограмуємо головний мозок, да, сприйняти кінцівку як наявну і перестати боліти.
Цей біль неможливо описати словами. Часом терпіти його просто не сила. Рідко він майже невідчутний. Спровокувати може будь-що, впливає навіть найменший стрес чи зміна погоди.
Ви знаєте, в будь-який момент можеш відчути або палець, або руку. От у мене, наприклад, на самому початку, ще коли там пару місяців після поранення, я відчував, наче у мене з культі торчить ладонь.
Про ті дні Іван згадувати не любить, бо із втратою руки ще не змирився. Якби не вона, він би й досі був біля своїх, тому вже зараз мріє повернутися назад.
Тому що я повинен допомагати, і кожен українець повинен допомагати хлопцям, які там стоять. Бо
Так само він рвався на фронт, і щойно війна почалася. Попри вік, йому тільки 25 і брак досвіду. З логіста став штурмовиком.
Скільки ви прослужили?
недовго, 2-3 місяці.
Що стається?
Нас штурмували, і ми попали в облогу, і потрібно було їх вибивати.
Це околиці Мар'їнки, січень 24-го. Наші попри облогу відбивають свої ж позиції, утім марно. Росіян значно більше, і вони тиснуть звідусіль.
І, на жаль, влучив снайпер мені в руку, роздробило кість. Коли сидиш там, ти думаєш, якщо тебе зараз штурмануть, то тебе в живих не залишать.
Вивести його, поки тривав бій, не могли. Чекати евакуацію довелося аж 15 годин. Іван весь цей час був із турнікетом на руці. Він сподівається, що її залатають і вже завтра він знову стане у стрій. І хоч як сильно упродовж кількох днів медики борються за право, втім, врятувати її так і не вдалося.
Ця інфекція, котра була в руці 15 годин, попала до мене в організм. Потім в мене відмовили нирки.
Через 2-3 дні мені кажуть, що або ти, або рука.
Цю інфекцію лікують досі, поки не виведуть її повністю, протезуватися зарано, а от готувати до цього куксу варто вже.
Ця вправа допоможе нам зміцнити грудні м'язи, бо вони будуть важливі нам для роботи КОАПТ-системи, коли буде підключений протез.
Щоправда, є одне але. Для Івана звичайний класичний протез не варіант. Кукса закоротка, вчепити корсет просто нікуди.
Літом воно мені буде пріти, мені не буде зручно, мені краще буде однією рукою все робити, ніж зробити звичайний протез.
Тому він наважується на остеоінтеграцію. Ця методика шведська. Імплант вживлять у кістку, і коли він вросте, можна одягати протез. Звучить просто, втім, цей шлях дуже тривалий. Увесь процес займе щонайменше півроку. А поки протеза нема, бо коштує той майже 4 мільйони і на нього він збирає, Іван вже навчився робити усе однією, щоби ні від кого не залежати. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.